Хайо! Сьогодні я буду знімати свій улюблений макіяж. Думаю, що кожна дівчина-блогер, яка себе поважає, обов'язково має записати таке відео. Тому сьогодні ми будемо розфарбовувати мене в мої улюблені кольори від косметики Flower Knows. Цю косметику мені подарували на день народження минулоріч, і я була безмежно щаслива.
Я як Чарло, чесно.
Я була ну прям дуже рада, <laughs> не передати словами наскільки. І цією косметикою я користуюся досі. Окрім того, що вона дуже гарна і естетична навіть за своїм зовнішнім виглядом, її якість дійсно виправдовує свою ціну. Вона дуже м'яка, гарно наноситься і має дуже приємні кольори, принаймні для мене. Що ж, перший етап – це, звісно ж, підготувати шкіру до нанесення косметики. Оскільки у мене шкіра дуже суха, я маю набір всіляких таких от тюбиків. Я зовсім не розбираюся в сфері краси і тим паче в якихось тюбиках. Я просто довірилася консультанту в магазині. І перше, що я буду наносити, це ось такий тонік. Але, напевно, було б непогано трошки себе підготувати, щоб волосся не заважало. До речі, я не знаю, чи я добре показала. Оп. Я, до речі, вже знімала відео макіяж одним зимовим днем, але щось мені не сподобалось, вирішила, що знімлю ще раз зараз. Далі це гіалуронова кислота. Вона якась така дивна, я коли її нюхаю, вона, от, здавалось би, приємно пахне, а коли я вже її наношу і розтираю, вона якась така в'яла. <laughs> Не можу сказати, що цей ефект дуже довготривалий, поки вся ця доглядова косметика знаходиться у мене на обличчі, вона дійсно здійснює дуже прикольний зволожуючий ефект, і це, напевно, найкращий ефект з усіх, що я пробувала засобів, але в плані довгостроковості, я не знаю, у мене якась водокачка, а не шкіра, <laughs> тому не знаю. Я вже почала наносити крем і зовсім забула показати, що це ось такий крем. Теж з гіалуроновою кислотою, як я розумію. І все це вкупі дійсно дуже класно зволожує мені шкіру. І, здавалось би, вже завершено цей етап, але ні, я ще зверху добиваю базою під макіяж, щоб точно <laughs> воно зволожилось. Хоча навіть після всіх цих махінацій в мене все одно лущилася шкіра на лобі. Я не знаю, чи це допоможе мені, але нехай буде. Що-що, а це прям, ну, дуже кайфово пахне. От така от база під макіяж від Glambi.
Зазвичай я люблю робити макіяж без використання якихось дуже таких моцних штучок у вигляді тонального крему, консилеру і ще чогось. І зазвичай люблю це все якось так на легкому вайбі такому <laughs> наносити, але у мене зараз повискакували якісь пришечки і, ну, все таки для відео можна і зробити, думаю, такий конкретний макіяж. Тому я буду використовувати свою... Боже, де це все? Я ж тут поклала, блін, ну, почему? Тому у нас у вигляді... Я не знаю, як це називається, <laughs> просто буду фарбувати своє обличчя в ось такий колір і пришечки якісь там, ще щось от в такий. <laughs> Я насправді дуже далека від макіяжу, просто все це якось само собою вийшло, що я хоча б щось знаю з цієї сфери. В принципі, результат, до речі, досить непоганий виходить. До речі, спонжик треба було зволожити. У мене вся нога мокра тепер. Ну добре. Це взагалі перший раз, коли я прийшла в Єву і намагалася вибрати для себе якийсь тон під свій тон шкіри. Довго я це вибирала, трошки дивно, тому що, здавалось би, коли я наношу цей колір, він дійсно мені підходить і він дійсно мій, але в момент нанесення мені здається, що я якась занадто біла. До речі, у зв'язку з цим можу згадати дуже кумедний момент. Якось в дитинстві я прийшла до лікаря, і коли він мене побачив, він сказав, чому я зелена як долар. <laughs> Це трошки кумедно. Світлість шкіри, якась блідість, вона мене переслідує вже досить тривалий час, як я вже сказала, з дитинства, і багато лікарів, коли мене бачать, думають, що мені погано. Я, до речі, так і не визначилася, чим мені краще і легше користуватися, спонжиком чи ось такою от таким пензликом. Єдине, що і те, і те дуже важко вимивати потім від цієї тоналки. <laughs> Я така біла, певно, зараз. Ми будемо це виправляти пудрою і рум'янами. Рум'яна це ще виправлять, а от пудра, <laughs> вона ще біліша. Але мені це подобається. Щось в цьому є. Ось така пудра у мене гарненька. Ну, дуже гарна. Я прям кожного разу на неї дивлюся вже протягом року і щоразу дивуюся, як можна бути такою красунечкою. Тут я дістала оцю подушечку. І зараз будемо як ці китайки в тіктоці. <laughs> Пудри взагалі-то треба наносити, наскільки я знаю, зовсім мало, там буквально так пензликом пройтися. А я прям конкретно. В принципі, зрозуміло тепер, чому у мене лоб лущиться. Після всіх цих махінацій у мене все одно лущилася шкіра на лобі. Я собі ще японських кіцуне нагадую, або як їх назвати, я вже не пам'ятаю. Якісь японські танцівниці. Ну, щоб хоча б трошки виправити ситуацію, використаємо ось такі прекрасні рум'яна.
Я вже конкретно їх так використала. Не знаю, чи видно, але там вже малюнку не сильно видно, тому що я їх використовую не так, як це мало би бути. Тобто я не беру пензлик і якось <laughs> воно якось не видно. Тому я просто беру ось так рум'яна і роблю ось так. Ну, завжди плюс-мінус нормально виходить, а вже потім я розтушовую пензликом. Для очей у мене з цієї косметики є палетка. Ось така підводка. Я спочатку ніяк не могла зрозуміти, як нею потрібно користуватись, тому що я думала, що вона буде чорна, а вона виявилася рожевою з блискітками. Я спочатку думала, що це потрібно малювати як звичайну стрілку, в принципі, теж гарно виходить, але потім я зрозуміла, що походу це для нижнього повіка, і воно дуже гарно виглядає. Взагалі, мені дуже подобається, що ця косметика дуже якісно виготовляє щось з блискітками, тобто ось ці тіні з блискітками можна використовувати як дуже хороший потужний хайлайтер, і ось ця підводка рожева, вона теж дуже яскрава. Пробую якось показати, але якось так. Я найбільше люблю брати ось ці темні і наносити їх ось тут такою крапочкою, водночас трошки розтушовуючи. Потім я беру ось цей найсвітліший колір, який є, висвітлюю ним більшість повіка, а внизу підкреслюю все ось цим кольором. Я дуже люблю блискітки, скориставшись ось такою штучкою, я зараз буду жорстко наносити або це, або це, вони зазвичай однаково виглядають. Собі тут спочатку розтушовуючи це на все око. Можна собі трошки на носик навіть нанести. Ну і на всі місця, куди радять зазвичай наносити хайлайтер. Останнє, що в мене залишилося від Flower Knows, це ось такі два продукти для губ. Помада і блиск. Я пам'ятаю, минулого разу я хотіла їх разом скомбінувати, але блиск дуже змазав цю помаду, тому я, напевно, буду використовувати сьогодні лише помаду. Вона, до речі, дуже приємна, окрім гарного кольору, вона як масло. У мене, на жаль, вона трошки зламалася, тому вона така дуже необережна у мене. Ну, як же вона смачно пахне якимось шоколадом, якимось таким молочним коктейлем з ванількою. Прям дуже подобається її запах і її ось ця структура дуже така масляна, мені теж дуже до вподоби.
Якось в мене це не дуже рівно вийшло, але нічого, хай буде. Тепер потрібно нанести такі більш темні штуки. А саме це туш, підводка, уже чорна на цей раз, і олівець для брів. У мене брови, в принципі, не дуже добре виражено, що мені дуже подобається, тому що мені здається, що це якось личить моєму обличчю в загальному. Але коли у нас дуже виділяються там очі або губи, то дійсно дуже хочеться трошки підкреслити цю частину мого обличчя. І в моєму ж випадку дуже важливо не перестаратися і дуже акуратно якось це спробувати підмалювати. Щось мені здається, я перестаралася. <laughs> Ну, але це не страшно, бо якщо спробувати хоча б трошки розташувати, то вже набагато краще стає ситуація в таких випадках. Зараз я буду малювати стрілки. Це лотерея насправді. Іноді в мене буває дуже гарні стрілки з першого разу виходять, а іноді буває так, що треба з ними нормально так помучитися. Я ніколи не намагаюся зробити стрілки якомога меншими, навпаки, чим вони більшими у мене виходять, тим мені більш подобається. Вже навіть страшно щось робити, я думаю, так добре, сподіваюсь, принаймні на це. Дуже навіть схоже виходить. Але ви знаєте, мені пофіг. Навіть коли у мене стрілка не дуже схожа на мою першу. <laughs> Потрібно зробити нарізку з того, як я після того, як виконую якусь із дій, різко дивлюсь на камеру. <laughs> Ну, в принципі, якщо я нічого не забула, то це все. Ну, типовий мій макіяж. А! <laughs> Я постійно забуваю за туш, до речі. Але це дуже помітно. Я потім, коли дивлюсь на себе в свічадо, то потім сижу, думаю, блін, чогось не вистачає. А потім розумію, чого саме. О, ну це вже інша справа, реально. Так прям от те, що потрібно. Друге око. Головне собі, А, не заїхати цією щіточкою в око, <laughs> і Б, не задіти собі повіку. Я вже тут умудрилася це трошки зробити, ну нічого страшного. У мене тупо кусок туші відвалився. <laughs> Що мені з цим робити? Вона така ядерна, що якщо я зараз її чимось витру, то вона мені такий мазок залишить. Ювелір. Так, ну тепер точно все. Знімаємо нашу пов'язочку.
Ось якийсь такий макіяж у мене вийшов. Flower Knows плюс Glambi і ось щось таке. Чи хотіла би я купити собі ще якусь косметику від Flower Knows? Однозначно так. Чи варто піти прогулятися весною, навіть якщо зайшло сонце? Так, варто. <laughs> Буду покоряти сьогоднішній день березневий, не дуже яскравий, але в такому випадку завжди можна цю відповідальність взяти на себе. А враховуючи, як я блищу, як дискошар від цього хайлайтеру прекрасного, ну це просто топчик. Я обожнюю цей макіяж, я пробувала робити ще Smoky Eyes, здається, ну такі прям чорні ти собі зробила. Я навіть спеціально палетку для цього купила. Теж мені дуже сподобалось, але він виглядає дуже <laughs> прям як ніби на Хеллоуін. І ще багато різних таких маленьких милих макіяжиків, але ось цей просто мій фаворит. Так, якось так.